Сніданки повернулись у McDonald's, і сьогодні я вперше буду їх куштувати. До речі, на них також є наші улюблені ваучери, якими я, звісно, скористався. До ваучеру входить макмафін та картопляник. Я обрав з трьох запропонованих макмафін з яйцем та свининою, який коштує 102 гривні, але по ваучеру вийшло 89. Картопляник коштує 38 гривень, а з ваучером 26. Разом вийшло 115 гривень. Але ще у нас є ваучер на каву. Я взяв собі великий американо за 60 гривень, але зі знижкою вийшло 45. Мій перший макмафін, він реально ситний. Я очікував щось схоже на класичні бургери, але отримав щось зовсім інше. Свинина, яйце, сир, булочка звучить просто, а на смак доволі збалансовано. Зранку те, що треба. Картопляник хрусткий зовні, м'який всередині, схожий на деруни. Каву я брав вже багато разів, але кожен раз забуваю, що вона дуже гаряча. Але смачна. Сніданки доступні щодня до 10:30 в ресторані та до 10:15, якщо ти замовляєш через доставку. Всім смачного!